Весна продовжує радувати українців комфортною погодою, хоча небо чотирнадцятого березня буде переважно вкрите хмарами. У більшості областей буде сухо, проте місцями можливі і дощі, де варто не забути взяти з собою парасольку. Розглянемо детально погоду в кожній області. На Київщині вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, а вночі температура опуститься до плюс дев'яти градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області вдень прогнозується дванадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. В цей день буде хмарно. Дощу не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень становитиме близько плюс п'ятнадцяти градусів, вночі температура знизиться до плюс восьми. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Погода буде досить похмурою, але сухою. На Сумщині вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Очікується вітер південно-західний, швидкість якого буде сім-вісім метрів за секунду, а пориви до тринадцяти метрів за секунду. Хмарність цього дня буде мінлива, дощу не буде. На сході. На Харківщині вдень очікується близько шістнадцяти градусів тепла, а вночі термометр показуватиме плюс десять градусів. Вітер південно-західний п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо повністю вкриється хмарами, опадів не передбачається. На Донеччині температура вдень складе плюс дев'ятнадцять градусів, вночі буде близько плюс одинадцяти градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Погода в цей день буде похмурою, але без опадів. На Луганщині денна температура досягне двадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, але без дощу. На півдні. В Одеській області денна температура становитиме плюс дванадцять градусів, вночі знизиться до плюс дев'яти. Вітер південно-західний, дев'ять метрів за секунду, пориви до двадцяти метрів за секунду. В Одесі день буде похмурий, але сухий. На Миколаївщині вдень температура буде плюс десять градусів, вночі плюс дев'ять. Хмари час від часу вкриватимуть небо, дощу не очікується. На Херсонщині денна температура становитиме плюс двадцять градусів, вночі термометр показуватиме плюс одинадцять, вітер буде південний, швидкість вісім метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, але без істотних опадів. На Запоріжжі вдень температура буде плюс двадцять один градус, а вночі знизиться до плюс десяти.
Вітер очікується південно-західний сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, дощу не буде. У Криму температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Погода цього дня буде похмурою, але сухою. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме плюс одинадцять градусів, вночі буде близько плюс сім градусів. Очікується значна хмарність, проте без опадів. У Івано-Франківській області денна температура буде становити близько плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс одинадцять градусів. Небо цього дня вкриють хмари, опади не прогнозуються. На Тернопільщині вдень близько дванадцяти градусів тепла, вночі температура знизиться до плюс дев'яти. Хмари вкриють небо, однак погода залишиться сухою. На Буковині температура вдень становитиме плюс вісімнадцять градусів, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнутим хмарами, без дощу. На Закарпатті температура вдень буде плюс тринадцять градусів, вночі плюс одинадцять. Вітер південний шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Цього дня погода буде хмарною, очікується дощ. На Рівненщині температура вдень становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі плюс дев'ять. Вітер західний п'ять метрів за секунду. День пройде під щільною хмарністю, проте без дощу. На Волині вдень температура буде близько плюс дев'ять градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер очікується північно-західний шість метрів за секунду. Буде переважно хмарно, але без опадів. На Хмельниччині температура вдень очікується плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний чотири метри за секунду. Суцільна хмарність збережеться протягом дня, але опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень буде плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі плюс одинадцять. Вітер західний шість метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. На Полтавщині денна температура становитиме близько вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять градусів. Вітер буде південно-західний, швидкість сім-вісім метрів за секунду. Очікується хмарна, але суха погода. На Черкащині вдень очікується плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс одинадцять. Вітер західний сім метрів за секунду. Хмари вкриють небо лише частково, проте дощу не очікується. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі близько плюс одинадцять градусів. Вітер південно-західний шість метрів за секунду. Небо залишатиметься вкрите хмарами, але без істотних змін у погоді. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс одинадцять. День пройде з періодичною хмарністю, але залишиться сухим.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою погода буде чотирнадцятого березня. Всім гарного дня та тихого спокійного вечора. До зустрічі в наступному відео.